Так, я являюсь ініціатором ідеї блокування TikTok, Instagram та інших соцмереж Заходу і месенджерів, Telegram і інших месенджерів, WhatsApp, Facebook, Twitter. Саме так і ніяк інакше. Я вважаю, що давно пора заблокувати всі ці соціальні недомережі у зв'язку з наступним, з тим, що вони блокують українців за свободу думки та слова та прикриваються розпалюванням ворожнечі за іншу альтернативну думку. Тому я вважаю, що настав час не тільки закрити TikTok, але і всі інші західні мережі соціальні. Відомий Telegram, відомий WhatsApp, відомий так званий Viber, відомий TikTok, Facebook, Snapchat, Instagram. Оці всі західні соцмережі повинні бути заблоковані на території Республіки Україна, тому що вони порушують права людини і громадянина. Я в курсі того, що вони неодноразово мене блокували за правду. І тому я вважаю, що і багато хто з правих вважає, і не тільки з правих, і простих людей, що давно на території України потрібно заблокувати Facebook та інші західні соцмережі, які безпідставно блокують українців за іншу думку. Настав час блокування цих західних соцмереж. Саме так. І тому ми будемо наполягати на своєму перед українською владою, яка є в Києві, що потрібно раз і назавжди закрити західні соцмережі, заблокувати, а ще заблокувати VPN, щоб не було можливості обійти ці обмеження. Жодним чином. Тому більшість західних соцмереж повинна бути забанена за порушення Конституції України. Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація коштує 500 тисяч гривень письмово. Якщо вам потрібен вихід з фізичної особи, це коштує 500 гривень. Консультація стосовно ТЦК ТСП 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК ТСП 1000 гривень. Підписуйся на цей канал, Став лайки, доб'ємо до 10 тисяч разом. Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Тобі це треба. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся. Став лайки, репости, підписуйся обов'язково на цей канал.